Була будівельна компанія, і ми займалися будівництвом. Місто було все розбито, залишатись там не було можливості. В родині нема жодного пасічника, от я перший. Ніхто ніколи не займався бджолами. Недавно в один вулик в мене зароївся, на жаль. Ну, це такий природний процес у бджіл, вони рояться. Ось того вулика, от великого цього вулика вийшов рой. Я його почув, він дуже сильно гудів, і вони сіли на вітку, і я його знімав. І потім пересадив сюди. Буде додаткова сім'я в мене ще одна. Вони миролюбиві, от, дуже гарно носять мед. Вон, бачите, теж мед вже носять магазини. Зарекомендували себе такі, як пчоли не агресивні зовсім. Тут дві породи на пасіці: українська степова і карпатка. Ну, в принципі, українська степова більш склонна до агресії, але таких злих дуже вуликів в мене немає. Десь на тиждень, 2-3 дні я на пасіці. Ну, мені подобається працювати з бджолами, мені подобається дивитися за ними. Я люблю природу дуже, і бджільництво, воно пов'язано з природою дуже тісно. Тобто все відбувається на природі. Дуже отримую задоволення, коли з ними працюю. Ну і коли ще гроші приносять, то взагалі двойне задоволення. Для мене це на даний час це бізнес більше для душі. Він теж приносить гроші, але більшу часть грошей я вкладаю сюди ж, тому що хочу розширятись. В кінці березня я виїхав з міста Маріуполя до міста Хмельницького. Приїхавши сюди, зустрівся зі своїми товаришами, і ми вирішили, що кожен повинен допомагати, і ми будемо допомагати саме розвезення необхідних медикаментів, продуктів харчування на лінію розмежування, Донецьку область, Херсонську область. От, на даний час ми вже більше ніж, мабуть, 100-150 разів ми з'їздили. От, продовжуємо їздити, возимо від ліків до харчування або до якихось специфічних там необхідних медикаментів людям. Ну, більше 100 тонн вивезли гуманітарної допомоги.
Подобається атмосфера Хмельницького, не подобаються пробки, от це мені не подобається. А все інше, ну, місто, я благодарний цьому місту, тому що вони нас прийняли, ось, допомагали. Ну, інколи там син каже, там, скучає за своїми іграшками, що залишились вдома. Ну, я його кажу, що, синок, скоро ми повернемось, і ти знову побачиш усі свої іграшки. Ось, скучає теж за морем. Тут в Хмельницькому є дуже велика ріка, ми інколи на неї ходимо, там купаємося, вона схожа трішки. Коли я приїхав в Хмельницький, я по першому часі, ну, зовсім не думав там за бізнес. Думаю, возьму собі один-два вулика і, ну, все, тому що там, ну, багато грошей потрібно, то, щоб, ну, багато, ну, велику пасіку зробити. Ну, отак от сталося, що я виграв гранти. На Фейсбуці я побачив оголошення, що там надають допомогу ветеранам і учасникам бойових дій. Я спочатку не зрозумів, скинув ссылку Альоні, кажу, а ну почитай, я якраз їхав з Дніпра сюди на Хмельницький скласти все необхідне, що необхідно для того, щоб займатися іми, повний перелік. І от я його написав в телефоні, скинув Альоні, і Альона вже його набирала там в комп'ютері, ну, в вірдовському документі.
Підготовка всіх документів, звітів, необхідні довідки, все це робила я.
Потім зателефонували, мені зателефонували, кажуть,
Да, пам'ятаєш, як ми дізналися про це?
здравствуйте, це ветеранський фонд. Я говорю, який фонд? А я щось, ну, вони сказали ветеранський, я такий, пенсійний фонд. Думаю, який? Я говорю, слухаю вас. А вони кажуть, а ви подавали заявку там на грант? Я говорю, нічого не подавав. <laughs> Я вже, типу, ну, я говорю, нічого не подавав. А вони, та ні, ну ви ж Красовський. Я говорю, ну я. Говорить, ну на бджоли ви подавали? Ну, я коли там ті бджоли, я думаю, а, да, подавав. Я говорю, да, подавав. А вони кажуть, ну ви виграли. В родині нема жодного пасічника, от я перший. Ніхто ніколи не займався бджолами, але мій знайомий, мій товариш, він займався бджолами. Декілька разів я йому їздив, допомагав там на пасіку, він каже, поїхали, поможеш мені. Я там спочатку так не дуже хотів, тому що думаю, бджоли гризуться, кусаються, жаляться. <laughs> Не дуже я хотів. Все, що я знав за бджіл, то що вони мед носять, це більше нічого. І я ото поїхав раз, два, а він потім мені подарував вулик мені. І отак я почав займатися бджолами.
Бджільництво було моїм хобі. Ну, я тоді працював ще в Нацполіції, після вже працював в будівельній сфері. Ну, а більше у мене була будівельна компанія, і ми займалися будівництвом, реконструкцією, відновленням. Маріуполь був один із міст України, який дуже стрімко відновлювався. Маріуполь – рідне моє місто, в якому я народився, все життя жив. І бібліотеки, і лікарні, і роддоми. Це все просто зрівняла авіація. Місто було все розбито, от, і залишатись там не було можливості. Ну, я вже з Маріуполя вивіз всю сім'ю. Помнив, як я колись там возив бджіл через ліс, і її якби на картах немає, тому що це стара дорога, вона там більш ґрунтова, там асфальту майже немає. Тож ризикнули і поїхали ми так, і ми виїхали, я об'їхав і фільтраційні їхні пости, і вже виїхав за ними, там уже з Бердянська ми виїхали на Запоріжжя. От справа от такий гарний ліс. Отут і липа, і акація, та і дуже багато польових цвітів, квітів. Це приватна територія, село Мартинківці. Ось тут раніше був дитячий табір, а й громадська організація «Геозаходи». Вона взяла цей табір, відновлювала для тимчасового житла для переселенців. Я з ними домовився, і у них орендую там земельну ділянку, де стоять бджоли. Тут така місцевість, вона дуже як багато на медоносів, тут кругом ліс, ось ми бачимо там ліс, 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 ліс. Дуже багато польових цвітів різноманітних. Тому і вибралась ця ділянка. Вона знаходиться в екологічному чистому місці. Тут нема жодних виробництв, жодних якихось там забруднювачів. Тут насправді дуже така природа в своєму первозданному стані, що дуже подобається бджолам. За гроші гранту від ветеранського фонду були придбані вулики, всі, які ви бачите. От, були придбані рамки, були придбана вощина, літки, от, та ще багато іншого інструменту, який пов'язаний з бджільництвом. Ось, це пінополіуретанові вулики, вони більш теплі, вони більш легкі від дерев'яних. От ще одне придбання за грантові кошти. Це апі-хатина. Стоять вулики з бджолами, вон, бачите, от, летають.
Отак. І ти, виходить, заходиш сюди всередину, доступ до бджіл, ну, бджіл до середини нема. Ось такі ліжанки. І ти ложишся на ліжанку і відпочиваєш. Достатньо там 30 хвилин поспати, от іменно поспати, ти відчуття таке, що ти виспався 8 годин. От такого в Маріуполі в мене не було, от придбав нове.
Ми вже замовили наліпки, бірки, розробили логотип. І навіть зробили вже таку печатку нашу, бо ми хочемо там, ну, на нашій продукції, щоб був наші реквізити, наш логотип. Він хотів, щоб назва була якось так пов'язана з нашим містом Маріуполь морським. Як зробити логотип? І ми такі, що він такий, а давай щось таке, там, бджола на волні там, чи щось таке. А потім ми вже придумали, що буде наче там якорі, на якорі бджола. <laughs> І от у нас так і назва, і логотип, все було так, все пов'язано. Тому що ми ж хотіли, щоб якось так воно було ближче до нашого рідного міста.
Так, я планую ще писати гранти на розширення бізнесу, от, тому що є необхідність в розширенні і докупки іншого обладнання для переробки меду. Ну, багато ще моментів, які потрібно буде, ну, шукати десь гроші, десь буду сам вкладувати, що зароблю з цього року. Будемо виробляти продукцію з меду. Вона буде, там буде мед з горіхами, мед з різними фруктами, мед в стіках, ну, мед в банках різної ємкості. Буде ще мед у нас, медові конфети будуть. Ну, ось десь так, а там будемо розширяти перелік далі. Я планую і повернутися в будівництво, і розвивати далі бджільництво. Я планую зробити промислові пасіки, не одну, а декілька в різних регіонах країни, щоб був різного сорту мед. Я бачу за цим перспективу у майбутньому, тому що Україна – це одна із лідерів по виробництву меду. Ну і бажання. У мене в основному бажання. Це перемога і повернення додому, і щоб все стало як було. Я, да, бачив майбутнє і бачу себе, свою родину, що ми будемо мешкати у місті Маріуполь, який відбудується, стане ще краще. Планую бути залученим до його відбудування, відновлення життя, повернення туди нашої держави. Потрібно вірити, вірити перш за все в ЗСУ, <laughs> от, вірити в себе. Треба мати мету. Якщо мети немає, то воно не прийде. Складні часи. Ну, за складними часами буває, як кажуть, Розквітання. Основна, напевно, порада – це не вішати нос. Все буде Україна.